Пані Катерина – пенсіонерка, багато коштів витрачає на ліки, на продукти, каже, іноді бракує.
Я на одну пенсію живу. В общем, одна <laughs> почти на аптеку уходить. І за квартиру, і все там остальне.
Хоч трохи, але з харчами допомагає міськрада. Так у Хмельницькому територіальному центрі соціального обслуговування населення пенсіонерам та людям з інвалідністю видають продуктові набори.
Видаємо продуктові набори для малозабезпечених осіб, жителів Хмельницької міської територіальної громади, які є особами похилого віку, особами з інвалідністю і дохід яких не перевищує два прожиткових мінімуми.
У пакунку тринадцять позицій найнеобхідніших продуктів.
До складу продуктового набору входить тринадцять позицій. З них це олія, чотири вида круп, цукор, борошно, згущенка, тушонка свина, печиво, чай та консервований горошок. Продуктовий набір можуть отримати люди похилого віку один раз на рік. Зараз на сьогоднішній день зареєстровано двадцять три тисячі осіб, ще планується дореєструвати, щоб люди до кінця року отримували продуктовий набір. Це близько трьох тисяч осіб ще до кінця року можуть отримати.
Кошик вартує близько шести сотень гривень, а вистачає його майже на місяць. Пані Олена уже вдруге звертається за такою допомогою.
Дуже гарна допомога. Дякую, хто це організовує, звісно. Хоч трошки, але легше.
Продуктові набори роздають лише хмельничанам, які не працюють і мають дохід менший за два прожиткових мінімуми, тобто за чотири тисячі двісті гривень. До кінця поточного року ще три тисячі людей можуть записатися у чергу й отримати пайок.
Необхідно підійти до нас і здійснити попередній запис для уникнення черг і скупчень. Тоді на відповідний день і час безпосередньо підходять до нас. З собою обов'язково мати паспорт, ідентифікаційний код і пенсійне посвідчення. Ну і отримують продуктовий набір. Якщо вона не спроможня, вона малорухома, маломобільна, за нею може підійти чи родич, чи сусід, чи знайомий, безпосередньо тут записати в нас. І тоді, коли отримувати, підходить безпосередньо вже з її документами.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.